Всім привіт! Оновлення один двадцять для World of Tanks вже вийшло, і мій модпак логічно теж оновився. Звичайно, не без великої кількості багів, але все вже майже виправлено. І найважче тепер це тільки xvm та там деякі моди. А тепер давайте подивимося, що ж там такого нового, але спершу поставте, будь ласка, лайк до цього відео, бо це дуже сильно поширює відео серед українців. Та напишіть у коментарях, яких модів вам дуже сильно не вистачає. Модпак оновився до версії два двадцять, тому давайте я пройдусь по всім модам, котрі додав. І з найголовнішого це два моди, котрі ви дуже часто просили, це xvm та небезпечний світлофор. Я додав карусель статистики в ангарі, додав моди менеджер реплеїв та радіо. Також додав три приціли, такі як Гіперіон в трьох варіантах, Смерч в двох варіантах та жовтий приціл. Замінив мод гвинтик від вджимодс на гвинтик від Поліроїда, котрим ви раніше і користувались. Оновив дебаг панель, прибрав росіянські варіанти, додав мод від Армагомана. Тепер є ось такий приємний дизайн. Також додав самостійне налаштування обмеження кадрів еф пі ес у вкладці графіка. А також були додані дві лампи – Око Саурона та всім відома фраза з радянського мультфільму «Жив-був пес» «Шо, опять?» До них, до речі, можна додати підходящі звуки. І з важливого додав зміни текстур позначок та текстур танків. Що це значить? Ви тепер можете встановити собі, грубо кажучи, стиль на танк, котрий бачити будуть тільки ви, але настрою це буде додавати. Поки що тільки є Леопард перший в національних кольорах, а саме у синьо-жовтому, і ей ем ікс сі ді сі в кольорах чорно-червоних з вишиванкою. Стилі будуть постійно додаватись, тому свої пропозиції можете залишати у коментарях. Також додав два варіанти заміни позначок. Поки що тільки на радянські та французькі танки. На радянських танках тепер буде стяг України замість зірок, а на французьку техніку на білі полоси я додав золотий герб України. Тепер давайте детальніше пройдемось по окремим модам. Дуже часто мене просили додати світлофор, а тепер в мене дуже часто питають, що таке світлофор. Так от, світлофор. Що він робить і на що він потрібен? Я подібним модами не користуюсь, але так як ви багато просили, я вирішив все ж таки їх додати. Його суть у тому, що він сповіщує вас, коли ви в небезпеці або маєте простріл по танкам. Дивіться. Зелений показує, що у вас у прострілі світяться супротивники. Жовтий показує кількість танків, котрі мають по вам простріл з спини. А червоний показує рентген, тобто якщо він не світиться, то ви не в рентгені. Якщо він світиться, то ви в рентгені. І коли ви виїжджаєте з поля цього рентгену, тобто п'ятдесят метрів, то починається відлік десять секунд. Все просто.
Далі про стилі, а точніше текстури. Їх будуть бачити тільки ті, у кого є мод. Так. Всі танки, наприклад, Леопард перший, тепер будуть також з цими стилями. Так. Ви можете перекрити цей стиль якимось три ді стилем, котрий дуже сильно змінює стандартну текстуру, тобто не два ді стиль якийсь. Так, це теж правда. А тепер я хочу дещо прояснити. Дивіться. В мене є мод Battle Observer. Тобто у Армагомана є мод Battle Observer, котрий є в мене в модпаці. Мод досить часто буде просити оновитись, тому що це такий мод, він, ну, Армагомен так зробив, що його можна оновлювати таким чином. Дивіться, ви можете натиснути кнопку автоматично, він закриває гру, оновлюється автоматично і вмикає гру назад. Але це не мій модпак, це тільки мод Армагомана оновлюється. Цей мод Battle Observer навіть буде інколи закидувати вам повідомлення, що ви можете підтримати автора, тобто Армагомена. Не плутайте нас, ми <laughs> різні люди, якщо що. Модпак треба скачувати, якщо я вам кажу, що вийшло нове оновлення. У майбутньому ви теж будете отримувати подібні сповіщення прямо в ангар, ну поки що є так. Давайте повернемось до Battle Observer. Дивіться, тут є дуже багато різних налаштувань. Від автоматичного повернення екіпажу до серверного прицілу і, так скажемо, правильного прицілу, котрий показує розкид по факту, а не таким, як його Wargaming відображає. Тобто Wargaming відображає його на двадцять відсотків більшим, ніж він є насправді. Тут є налаштування статистик, дебаг панелі, ХП команд в вухах і так далі. Тобто я раджу вам сісти, покрутити цей мод, бо в ньому дуже багато різного корисного, але є дуже важлива штука. Це прям реально дуже важливо. Користуватись їм потрібно тільки без xvm. Тобто, або обирайте xvm, або обирайте цей мод. Бо тоді буде дуже багато різних конфліктів, у вас можуть бути краші, можуть просто не працювати моди. Ну, коротше, я не раджу такого робити. Або xvm, або цей мод. Ну, а на сьогодні в мене все. Дякую вам велике за перегляд і за поширення першого українського модпаку для World of Tanks. Всього вам кошерного, мирного вам неба та будьте здорові. До побачення.
<laughs> Yeah, boy.